Всім привіт, друзі! Сьогодні це остання частина. Я одним відео буду часті знімати одним відео. Це про третю частину, що я намалював. Оце тут я шар такий намалював. Третій, другій частині. Другій частині я отак його намалював, а третій отак його одвів. І ще третій частини от такий шар намалював. Це другий частині, так. Це вообще третій. Таке гарне. Гарна картина у мене вийшла. Так, четверта частина. Це пішло оце. Оце, вот. Оце пішло. Оце я сьогодні намалював. Це буде п'ята частина. Так. Четверта частина я покажу оце. Оце це я намалював. Оце четверта частина. Це 13-та. Така гарна. Так. Ну, получается, что такая гарна картина у меня вышла. Так. А сегодня, п'ятій частині, я намалював оце, все розмалював. От этот жовтий розмалював, так. Оце вообще з третьої частини. І це теж. А це я сьогодні намалював. Отака гарна картина у мене вийшла. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал. Чекаю 320 підписників. Підписуйтесь. І буде новий ролик про нову картину. Скоро у мене, думаю, буде нова картина і будемо починати рисувати. Ну що, друзі, у мене 5 грудня день народження. Ви можете в коментарі поздравити мене. Ну що, друзі, всім пока-пока.